Львівський меблевий салон дві тисячі дванадцять розпочав роботу у Палаці спорту «Україна», що на вулиці Мельника, вісімнадцять. Цьогоріч форум представив кращих гравців галузі, а також окреслив перспективи меблевого виробництва крізь бачення юних дизайнерів інтер'єру.
Цього року виставка відійшла від формату «все в одному». Ми сконцентрувалися більше на меблях для домашнього вжитку. Хочу запросити наших львів'ян відвідати виставку з дванадцятого по п'ятнадцяте вересня у Львові Палаці спорту «Україна». Тут можна знайти м'які меблі, меблі для спалень, віталень.
Зокрема, студенти-дизайнери Національного лісотехнічного університету представили на виставці свої розробки. Креслення та мініатюри у майбутньому можуть піти із конвеєра за умови порозуміння із виробниками.
Те, що студенти демонструють свої розробки і можуть поспілкуватися з виробниками і десь зрозуміти те, наскільки буває складно впровадити те, що вони проєктують, це є з навчальної точки зору надзвичайно добре. І ми дуже вдячні керівникам, організаторам виставки за те, що вони дали нам змогу показати свої розробки.
Бурхливому розвитку меблевої індустрії, на думку фахівців, нині бракує нового мислення, а точніше, існує небажання сприймати його виробниками. Одначе лише створення чогось нового, а не копіювання уже існуючого, забезпечить рух вперед.
Скоріше всього, мислення, скоріше всього, ну, перебудови підходів до взагалі організації цього процесу. Тому що не можна обходити е, ряд фахівців, які є надзвичайно важливі в галузі, і тільки е, намагатися скопіювати те, що вже десь є придумане.
До п'ятнадцятого вересня у Палаці спорту «Україна», що на Мельника вісімнадцять, усе це можна побачити на власні очі. Запрошуємо на Львівський меблевий салон дві тисячі дванадцять. У центрі цьогорічного меблевого форуму салон-магазин «Мозаїка». Це справжній меблевий рай із зручних м'яких крісел, красивих диванів, комфортних кушеток. Разом із мозаїкою так легко створювати ідеальні стилістичні композиції. І все тому, що функціональність тут органічно поєднана із красивим дизайном. Розкішні шкіряні м'які меблі візуально довершать ваші задуми щодо облаштування комфортного життєвого простору як у квартирі, так і в індивідуальному житловому будинку.
На меблевій виставці представлена лише невелика частина нашої експозиції.
Але навіть цього буде достатньо, щоб скласти уявлення про те, що ми пропонуємо. Більший асортимент ви можете побачити у нашому магазині по вулиці Героїв УПА, сімдесят три.
Мозаїка завжди пропонує широкий вибір ергономічних розкладних диванів. Залежно від розмірів вашої кімнати та фінансових можливостей, тут ідеальні меблі для себе зможе обрати кожен. Немаловажна деталь – можливість вибрати тканини практично для кожного меблевого рішення. Мозаїка не обмежує ваших фантазій, дозволяючи поєднувати навіть різні тканини у одному виробі. До речі, салон-магазин «Мозаїка» пропонує найширший у Західній Україні асортимент тканин та матеріалів для оббивки.